Батальйон «Вовки Да Вінчі» був створений як добровольчий підрозділ ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто це спочатку був формат роти. На початку широкомасштабного вторгнення було запропоновано нашому командиру, Герою України Дмитру Коцюбайлу, створити батальйон. Батальйон був створений спочатку в силах спеціальних операцій, потім він переформатувався в механізовану бригаду, сьомий центр С С О переформатувався в шістдесят сьому бригаду, а наразі ми батальйоном перейшли в склад п'ятдесят дев'ятої бригади. Дуже теплий прийом, дуже теплий прийом і місцевих мешканців, і п'ятдесят дев'ятої бригади, і волонтерів. Тому Вінниччина справді вразила, і нам дуже приємно тут знаходитись і відновлюватись. В нас зараз відбувається рекрутинг, тобто ми шукаємо тих людей, які знають, куди вони хочуть, які можуть самі обрати свій підрозділ, розуміють всі переваги, ті, які ми можемо їм надати, а саме це цінування людського життя, це дуже крута медична служба, це хороша підготовка, в тому числі і іноземних інструкторів, це піклування, і братерство, і рівність.